Доброго дня, друзі! Всіх вітаю на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео ми поговоримо, чи потрібно обрізати цвіт на полуниці молодій, чи взагалі навіщо його обрізати і як проводити цю процедуру. Зараз ми знаходимося на одному бугрі, який в мене є, полуничному. Тут три сорта зараз в наявності. Сорт Монтерей ми вже обрізали від цвіту. І розкажу вам, чому це треба робити. Я посадив в цьому році весною її, не осіння посадка. Для чого потрібно обрізати цвіт? Для того, щоб кущ сформувався, більше йшов не на ягоду, а формувався як кущ і розвивав свою зелену масу. Розвивав листочки більше, розширявся, збільшувався і дав уже кращий урожай уже безпосередньо на наступний рік. А в цьому році ви все одно отримаєте якусь ягодку, але ви не побачите такої суперкрутої ягоди, якої, наприклад, яка там на картинці в інтернет-магазині, в якому ви замовляли. Тому треба обов'язково зрізати перший цвіт на ремонтантній малині. І ще одне, що можна зробити. Ради експерименту ви так само можете собі залишити 2, 3, 5 кущиків, щоб дізнатися, чи вам не втюхали якийсь сорт інший, щоб побачити, що за ягода. Просто ради експерименту декілька кустиків. А всі остальні зрізайте весь цвіт там, і буде у вас на наступний рік уже супер готовий, шикарний кущик із полуничкою. А зараз приступаємо зрізати цвіт. До прикладу, в нас йде ось полуничка і ось бутон із цвітом. Ми його просто зрізаємо в цьому місці. Так само тут зрізаємо, і тут зрізаємо, і тут, і цей сухий листочок також. Просто цвіт дуже багато бере енергії на себе. Вся енергія, яку може видати кущ, піде саме в цвіт. Не піде в листок і формування куща, і в кореневу систему, а піде тільки в цвіт. Ягода відплодоносить, і все. Кущ буде, який залишався, такий не дуже рихлий, слабенький, на нього будуть впливати і шкідники, і погодні умови. А так ви його укріпите і стимулюєте його в ріст. А ось такий кущик ми залишимо, нехай нам покаже ягодку.
Завершили обрізати цвіт ще на одному сорті. І зараз переходимо на суперсорт Альбіон. Тільки подивіться, який це шикарний сорт. Як прийнявся, садили ми однаково і подивіться різницю між сортами. І зараз будемо і тут зривати цвіт. Хоча такий гарний ніби, але будемо зрізати і будемо чекати на розпушення куща, те, що він стане кращим і більш сильним. Тому ми зрізаємо цей цвіт. Завершили обрізання цвіту. Друзі, я рекомендую робити цю процедуру обов'язково для того, щоб формувався кущ гарний, сильний і без шкідників, і без хвороб. Тому зробіть це також в себе вдома, зробіть це з вашою полуничкою, і все у вас буде супер-пупер. А вам дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.